За два останні дні семеро прикарпатців потрапили на лікарняне ліжко через отруєння блідою поганкою. Серед них 11-річний хлопчик зі Снятинщини. У нього після споживання смажених грибів розвинулася гостра печінково-ниркова недостатність. Зараз хлопчик щодня потребує додаткового очищення крові апаратом «Штучна нирка». Не покращився стан і подружжя з Івано-Франківська. Чоловік з жінкою у відділення хроніодіалізу обласної клінічної лікарні теж потрапили через необачність.
І зразу нічого не було. Погано стало чоловікові в неділю зранку. Почало дуже сильно тушнити, рвота сильно почалася. А мене почало тушнити вже після обіду о 3-й годині.
Виявився характерний сімейний анамнез, коли є сімейні пари одночасно, що поступають до нас. Їх стан при поступленні є важкий, хоча вони отримують всю потрібну дезінтоксикаційну, гепатотропну терапію, застосовуємо сучасні методи очистки крові.
Грибний сезон на Прикарпатті у розпалі, тому медики застерігають тих мешканців, які не уявляють свого життя без лісових делікатесів. Просять при перших ознаках отруєння звертатися до лікарів.
Багаторазові блювота та пронос, що починаються через 6-8 годин після вживання в їжу світлих пластинчастих грибів. Є переважно болі в животі, але відсутня висока температура. Це є основною ознакою, яка має насторожити.
Від початку цього року в області зареєстровано уже 10 лабораторно підтверджених випадків отруєння людей блідою поганкою.